Доброго дня, шановні пасічники та гості каналу. Радий вас вітати на каналі Професійне бджільництво. Тема нашого сьогоднішнього відео буде зимівля бджіл. І навіщо я використовую дотації в лютому місяці, в середині лютого місяця, під кінець лютого місяця, навіщо більшість пасічників використовують дотації для бджіл. Я кожного року використовую на своїй пасіці десь в середині лютого місяця е, дотацію медом або канді. Поясню чому. Дуже багато пасічників мені пишуть, там, пан Євген, навіщо ви це робите, краще бджіл загодувати, краще, краще дати більше меду, ви там жадні, і тому і таке інше. Знаєте, ну а скільки людей, скільки і поглядів, скільки і мнень, скажімо так. Але я зараз поясню вам, чому це так. Наприклад, дивіться, коли у вас велика пасіка, у вас немає е, можливості кожного тижня, та навіть навіть і невелика, просто немає можливості кожного тижня лазити до вулика і дивитися, що там, і заважати бджолам, то зборка гнізда у нас зачасту відбувається шість-сім рамок, от на прикладі трьохсотої рамки ви збираєте гніздо. Ви не знаєте на майбутнє, в залежності від зборки, де сяде клуб. Пасічник зазвичай різними методами комбінує рамки так, щоб бджоли залишились на меду і спокійно зимували. Але зачасту виникає таке питання. Мій особистий погляд, мої досліди, значить, сім'ї, в яких є певна часть кліща, вони питаються, намагаються наростити молоду генерацію бджіл. І бджоли в цей час в центрі гнізда, там, де у вас сів клуб, ось як бачите по прикладу даної рамки, роблять ось такий п'ятачок, зачеп. До речі, цей п'ятачок він і потрібен, тому що бджоли, які зимують в клубі, вони занурюються в комірки, потребляють там корм і таким шляхом зігріваються. Тобто, коли ви збираєте, наприклад, на шести рамках, взимку, в люті морози, ви поглянете, у вас там чотири-п'ять рамочок і такий плотненький клубочок сидить. І що відбувається? Відбувається те, що на цих центральних рамках пасічник думає, що він загодував сиропом або зібрав бджіл гарно в зиму, є корми. Відбувається пару рамочок розплода. Пару рамочок розплода і десь ближче до кінця лютого, до початку березня місяця, ці пару рамочок, в них якось, ви бачите, меду менше, було місце під розплід, бджоли продвигаються до задньої стінки, так? Взагалі на крайніх рамках ви дивитесь, у вас меду достатньо, ви ж гніздо не розбираєте. І кінець лютого, початок березня місяця, дані дві рамки по центру гнізда або з краю, де починають голодувати. Відбувається те, що відбувається відход, і десь приблизно це буде тридцять відсотків з вашої пасіки. Раніше у мене, коли я не користувався дотаціями, так і було. тридцять відсотків або роздвоювались клуби, або гинула рамка друга, і зачасту це було з маткою бджіл.
Ось по прикладу даної бджолосім'ї я зараз буду намагатися пояснити. Тобто ви не знаєте, де у вас сяде клуб. Клуб може сісти біля заставної, там де тепліше. Клуб може сісти посередині. І що відбувається? Ось зараз ми з вами забираємо декілька рамок. Мені однією рукою не дуже зручно, і виймаємо середню. Тобто пасічник думає, що гляньте, запас кормів тут є. Але це сім'я, яка, якої немає. Але ми бачимо, що в даної сім'ї було багато кліща, цієї сім'ї вже немає, але дивіться, яка кількість корму була вибрана. І до березня місяця, навіть якщо така сім'я перезимує ось на цих сотах, вона дійде до краю, і такі рамочки вони загинуть. На них або розійдеться клуб, але все одно ті дві рамочки, які лишилися без корму, ось наступна рамка, ви бачите, вони просто-понапросто загинуть. На сьогодні я для нашого відео відвідав компанію Медопром. Значить, в них зараз іде акція двадцять п'ять кілограм канді любої фасовки вони відправляють безплатно Укрпоштою. І взяв у них декілька образців канді. Тобто, ось ви бачите жовте, це канді з пилком, яке зазвичай використовується в березні місяці. І два види канді я взяв. Це канді, ось воно їхнє півкілограмове канді, я його вже колись показував в своєму відео. Канді на глюкозо-фруктозному сиропі, і там трошки нижче буде канді на меду. Воно трошки відрізняється, воно такого більш жовтого кольору. Більш жовтого кольору. По помолу і по консистенції я можу сказати, що канді досить таке непогане. І ми сьогодні разом з вами в відео використаємо, тобто використаємо канді на меду, канді на глюкозо-фруктовому сиропу і використаємо так, як я зазвичай це роблю, дамо бджолам мед. Тобто зробимо порівняння. Якщо комусь цікаво, в коментарях я дам номера Медопрому, якщо комусь потрібно канді. І також запрошую до обговорення, що краще використовувати канді чи використовувати мед. На мою особисту думку, канді непогано використовувати, мед також. Але є питання, якщо у вас досить таки велика пасіка і дуже багато меду, як сказати, зафасовувати, пакувати, це займає досить таки багато часу. Тому вирішувати особисто вам. Зараз хочу показати вам таке моє маленьке власне ноу-хау. Тобто, як ми використовуємо робочу мікрохвильовку для того, щоб пом'якшити мед або канді, яке у вас сіло. До речі, ще якщо ви переживаєте за е, забрудненість меду, можна його обробляти мікрохвильовкою, це придасть йому пластичність і уб'є всю банальну мікрофлору, яка може в подальшому заражати вас і бджіл. Ось пройшла приблизно десь хвилинка.
Мед був такий твердий, і дивіться, що з медом стало. Мед набув пластичності, він став пластичним. Буквально через сутки, якщо ви подержите його в холодному, він прийме свою форму, а в даний час ви можете роздавити ось такий блінчик для того, щоб могли використовувати, давати його бджолам під дашок. Це дуже полегшує працю пасічнику. Таке моє маленьке ноу-хау. Значить, пришвидшує все і обеззаражує сам мед для того, щоб ви не передавали хвороби по своїй пасіці. І, до речі, ще канді, як я сказав, яке вже застигло, і воно таке дубове, для того, щоб зробити його еластичнішим. Буквально на хвилину в мікрохвильовку, трошечки розігріли, розім'яли і використовуйте бджілам. І так, що ми маємо? Ми маємо мед з власної пасіки. Ось він, я вже вам показував, розігрітий мікрохвильовкою. Приблизно десь пів кіла меду. Бліни роздавлюємо такої товщини, щоб вони у вас влазили в піддашник. І маємо від медопрому канді. Канді — це для тих, хто не встигає, це для тих, знаєте, буває в житті різне. Завтра, бачиш, треба годувати, або меду немає, або не встиг по пакетам розсунути. Це час ось канді. Значить, що ми робимо? Ми беремо канді, в даному випадку це канді з глюкозо-фруктозним сиропом, і робимо ось так надріз. Невеличкий такий надріз, для того, щоб у бджіл був доступ. Скажу так, якщо бджолам не треба канді або мед, вони його брати не будуть. Тобто можна класти в будь-яке время, і бджоли своїм теплом розігріють і канді, і мед. Але для роздачі вам треба, щоб воно було еластичним, для того, щоб ви змогли його покласти в піддашник. Ось тако робимо надрізи. Просто примітивний такий надріз, ось на декілька вуличок і ложимо. Бджоли далі розгризуть. І так само мед, який ми використовуємо, ось він. Він, я вже сказав, як пластилин такий, але не можна давати жидкий. Жидкий потече і будуть певні питання, бджоли пропадуть. Також робимо маленький надріз або прокол. Зазвичай часто буває, що самі пакетики або ваш мед, він такий трошки в меду, ліпкий, то нічого страшного, наоборот, це буде притягувати бджіл, коли їм треба, і вони будуть забирати той мед. І роздаємо по пасіці. Тепер давайте разом з вами поглянемо, а як же зимують наші бджоли. Ось ми бачимо гніздо на сто сорок п'яту, клуб спереді, ззаді, як бачимо, достатньо місця. І ось бачимо навпаки зовсім іншу ситуацію. Бджола піднялась до гори, вона пішла ззаду, але вже доходить до задньої стінки. Тобто це те, що я й казав, тридцять відсотків бджоли зимують по-різному. Ось гніздо на трьохсоту рамку, це Бакфаст. Дивимося, як він зимує. Він ще, бачите, дійшов тільки до середини, Але вже всередині або на початку березня можна давати вже буде дотацію. Ось наступна сім'я, як бачимо, зимує там, десь глибоко сидять бджоли. Тобто кожна бджолосім'я зимує по-своєму, і якщо ви не надасте, ось, наприклад, таким сім'ям дотацію, то це тридцять відсотків пасіки, тієї пасіки, які у вас можуть загинути. Даємо в виді експерименту даній сімейці, ось даємо канді з медом від медопрому і подивимося, що буде. Чи будуть бджоли його брати, чи не будуть. Тобто так ось з краєчку, щоб не дуже сильно турбувати бджіл, кладемо їм канді. А тут ось в сусідню зараз покладемо мед. Кладемо мед. Я бачу, що даній бджолосім'ї мед не потрібний, але проведемо експеримент, чи потрібний, чи підуть бджоли на мед, чи будемо їх цим турбувати, тим, що дамо їм біля задньої стінки дотацію. З мого досвіду скажу так, що ця дотація їм заважати не буде, вона буде спокійнесенько лежати доти, доки в них не почнеться або розвиток, або не закінчаться корми. Наступні сімейки також розрізали канді, даємо в подальшому, це в нас ряд експериментальний, даємо канді з глюкозо-фруктозним сиропом. Ну, ось як бачите, сидять попереду, в принципі, зимівля досить таки гарна. Положимо їм біля задньої стінки і подивимося, чи спровокує їх іти верхом, як кажуть багато хто. Я вже не перший рік це все використовую, у мене вже є досвід, я впевнений, що ніяких питань не виникне. Подальша сім'я, так само продивляємось. Ну, зимівля задовільна, бачите, навіть тільки-тільки дійшли до середини, вон там бджоли, положимо їм ззаді. Це для того, щоб їх більше не турбувати. І приблизно десь через тиждень я вам покажу, чи спровокували ми, чи пішли бджоли верхом, чи пішли до задньої стінки. Ну, розплід, звичайно, я не зможу вам показати. Зараз наступну групу дамо мед та канді з медом. Ось ще один ряд. Продовжуємо роздавати канді, але на цей раз даємо канді з медом. І ось вам пощастило, мені ні слабесенька сімейка, яку я не об'єднав з осені. Як бачите, вона до лютого місяця дожила. Тут всього-навсього чотири рамочки, четверта порожня. Даємо їй канді з медом. Бачите, вони агресивні, тобто це означає те, про що я казав, можуть вирощувати розплід зараз. І закриваємо, глянемо через тиждень. Тобто така сімейка, як бачите, вона змогла дозимувати, але і змогла б дозимувати, але за рахунок того, що там був пізній розплід, як я вже сьогодні сказав, вони використали весь свій мед. І ось навпаки вам сильніша сім'я, яка сидить на сіми рамках, сьома, мабуть, порожня, так вона порожня, але вже потроху підходить до задньої стінки. Також їй даємо для нашого експерименту канді з медом. Бачите, вони себе відчувають спокійно. Біля задньої стіночки даємо, для того, щоб, ну, я вже знаю зі, зі свого досвіду, в кінці зимівлі, коли він їм буде потрібен, вони його використають.
Наступна сімейка, так само дивимось. Ну, як бачимо, бджіл взагалі не видно, вон вони десь спереду. Теж ось розрізаний канді з медом, кладемо і подивимось, чи спровокує, чи підійдуть вони. Тобто, якщо канді провокує, то всі бджоли в нас повинні бути наступного разу на канді. Але я впевнений, що це буде не так. Взагалі з цікавого забув сказати, що я знаю цілі випадки, коли є такі пасічники, які викачують мед повністю з бджіл і зимують повністю на канді. Тобто кладуть отак від переду до самого заду просто кульочки з канді, і бджоли під низом проходять і всю зиму споживають канді. Я не кажу, що треба робити так, але є такі випадки. Я зустрічав досить великі пасіки, які так перезимовували. Сам був здивований. Ну, як бачите, от всі бджоли зимують по-різному. Хто ще спереді, хто вже ззаді. Тобто кожна сім'я, як і кожна людина, вона є особливістю. Для того, щоб не втратити в кількості своєї бджолосім'ї свою працю, потрібно їм давати дотацію, забезпечувати їх кормами наприкінці зимівлі. Пройшов тиждень, на жаль, сьогодні вітряна погода. І давайте разом з вами переглянемо результат нашої підгодівлі. Чи пішли бджоли на канді, чи не пішли, чи на мед, на що вони пішли і які сім'ї пішли. Перша наша контрольна група – це сім'ї, де канді з глюкозо-фруктозним сиропом. І ось, як бачите, те, що я кажу, бджоли на канді не пішли. Чому не пішли? Тому що корму в даній сім'ї достатньо, зимують вони добре, і їм цей корм просто-понапросто не потрібен. Канді, бачимо, таке м'якеньке, але бджоли на канді зовсім не пішли. Це відео воно буде корисно тим, хто переживає за те, що бджолам буде недостатньо кормів, за те, що бджоли загинуть і, до речі, буду ділитися досвідом. Тобто, наприклад, коли ви рідко буваєте на пасіки, уїжджаєте, так, і вам потрібно положити канді. Завжди канді треба класти позаду гнізда. Тобто клуб у нас рухається спереду, ложимо позаду гнізда для чого? Для того, щоб коли в березні бджоли підійдуть і, можливо, їм потрібно буде це канді або мед, щоб вони могли його забрати. Тому що, якщо, наприклад, покласти на середину гнізда, канді буде провокувати бджіл, підходити, зачіплятися до канді, вони можуть погнати в березні тут розплід і не будуть рухатись до задньої стінки. Тому, якщо ви хочете заздалегідь покласти канді, кладіть його завжди біля задньої стіночки. Якщо воно бджолам не буде потрібно, ось як ми бачимо в даному випадку, бджоли його брати просто-понапросто не будуть. Ось третій улік з дослідної групи.
Дивимося, чи пішли на канді. Бачите, підійшли вже до заду, але канді, воно їм не заважає, вони його не беруть, тому що воно їм просто-понапросто на даний час не потрібно. Продовжуємо огляд далі. Зараз підійшли до канді з медом. Відчиняємо кришку і що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що сім'я вже вибрала третю частину канді. Тобто, про що це нам каже? Це нам каже про те, що дана сім'я, як бачите, клуб в неї розпався. Вона знаходиться під плівкою, тут сто сорок п'ята рамка. І, мабуть, їм не вистачає корму. Тобто, бачите, я не буду підіймати плівку, бджоли там активно, активно споживають канді. Це канді від компанії Медопром з медом. Зараз, зараз переглянемо разом з вами сім'ї, яким ми надали мед. Що відбувається тут? Чи пішли бджоли на мед, чи ні. Ну, ось, як бачите, великий блін меду. І теж, як бачите, бджоли на мед не пішли. Тобто зараз знизу, не хочеться їх дуже турбувати, підніму вам, покажу, що мед бджоли не беруть. Ну, на даний час я схильний сказати так, що бджоли беруть корми тоді, коли вони їм потрібні. Наступна сім'я, також мед. Як бачите, ось ось бджоли дійшли до середини. Зараз піднімемо блін і глянемо, чи беруть вони. А ні. Біля задньої стінки мед лежить, як бачите, ззаді достатньо кормів, бджолам він не потрібен. Тобто відразу для початківців роблю висновок такий, що можна класти дотацію, якщо ви кудись уїжджаєте, рідко буваєте на пасіки, біля задньої стінки, буде то чи мед, чи канді. Як бачили, сьогодні не мед, не канді, якщо воно гарно зроблено, не пливе. І ця дотація буде лежати у вас на пасіці, якщо ви уїхали надовго, і чекати березня місяця, коли піде розвиток. У мене є на каналі досить таки багато відео, і тоді вони його гарно, повноцінно будуть споживати. Але, як я сказав у сьогоднішньому відео, нельзя недооцінювати, тому що бджоли різні, сім'ї різні. Десь у когось не вистачило меду, по прикладу цієї сім'ї на сто сорок п'ять, то, мабуть, дві центральні рамки в них були з розплодом, і, як бачите, вони дійшли до гори, корма в них мало і досить таки добре споживають канді. Це у нас канді від компанії Медопром. Сильний вітер, сподіваюсь, буде мене чути і видно, ось наступна сім'я. Це також сто сорок п'ята рамка. Сидять на двох корпусах і, як бачите, вони підійшли до гори. Як бачите, клуб розсипаний. Тобто тут в мене тепла криша, вони зимують під плівкою і, як бачимо, канді почали активно споживати.
Тобто почали споживати канді. Це нам каже про те, що якщо сім'я потребує корму, вони будуть споживати те, що ви їм поклали біля задньої стінки вулика. Підведемо висновок в нашому сьогоднішньому відео. Тобто, як ми побачили, сім'ї, які потребують дотацій, навіть на початку, всередині лютого місяця, потрібно їм положити дотації. Немає різниці, які, що у вас буде зручно, буде мед або буде канді. Головне, щоб воно було потрібної консистенції, щоб воно не плило, щоб воно не зашкодило бджолам. Якщо бджолам буде потрібно, вони його візьмуть. І ще одне, що я вже сьогодні сказав, є сім'ї поодинокі, але, на жаль, ближче до березня місяця це тридцять відсотків від пасіки, яким, якщо не надати дотації біля задньої стіночки, вони просто-понапросто загинуть. Ще одне питання, яке задавали пасічники, а чому не використовувати рамку? Ну, для того, щоб використовувати рамку, треба буде на горі під дашком поставити корпус на сто сорок п'ять або цілий вулик, для того, щоб засунути ту рамку. Або навіть якщо ви її засунете під кришку, буде наступне питання. Якщо в сім'ї зовсім немає корму, вони майже за пару тижнів виберуть у вас цю рамку. Якщо погода буде холодна, що робити надалі? Друга рамка вже не влазить. А от по прикладу канді ви можете дати димку, бджоли спустяться на рамки і поміняти цей блінчик на наступний, щоб бджоли у вас не загинули з голоду. Є деякі пасіки, які, як я вже сказав, взагалі зимують на канді та на меду в пакетах, яке кладуть на горі, і бджоли всю зиму його споживають. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.